Сьогодні я хочу вам розповісти про техніку фрирайтинг. Що таке фрирайтинг? Я дуже люблю письмові практики. І багато хто робить письмові практики на комп'ютері. Я все одно ще люблю писати. Хоча був такий період, що вже відвикла і моя рука вже не так слухається мене, як раніше, тому що все одно ми пишемо ручкою менше. Я періодично купую зошити, блокноти, тримаю їх, а потім в мене наступає такий період, що я знову все це починаю виписувати. І отже, що таке техніка фрирайтингу? Це є техніка письма. Зранку ви встаєте, прямо відразу встаєте з ліжка, звичайно, можна сходити в туалет, і наставляєте будильник на певний час. Для початку можна починати з 5 хвилин. Були періоди, я наставляла годинник на будильник на 30 хвилин, тепер я роблю це на 15. І ви просто на папері починаєте виписувати все, що вам прийде в голову. Це не мусять бути великі речення. Це взагалі не мусять бути речення, це можуть просто слова бути. Все, от прямо все, що вам приходить з просоння в голову, ви все записуєте. Так 1, 2, 3, скільки завгодно днів, ви спочатку не будете взагалі розуміти, для чого це. Перечитувати не потрібно, ви просто пишете. Але на якийсь день ви починаєте розуміти, що цей потік формується в якусь думку. До мене так, наприклад, приходять ідеї, і вже я починаю отримувати не просто потік якихось слів, я починаю отримувати потік ідей. І з тим фрірайтингом виписую. Це дуже взагалі класна техніка навіть емоційного виплеску своїх емоцій, коли ви на папір виписуєте все, що у вас зараз в голові. До речі, такі техніки письма дуже класно допомагають при дійсно при злості, коли ви можете виписати все, що необхідно. Але тут трошечки про інше, тут про виписування всього, що у вас накопичилося в свідомості. І повірте, від цього буде результат обов'язково. Ця техніка дає свої плоди, і час від часу я до неї вертаюся.